Всім доброго ранку, друзі. Ми з вами зараз перебуваємо на одній з найстаріших площ міста Львова, площі Бернардинів. Зараз вона називається площа Соборна. Сьогодні львів'яни святкують свято Медового Спасу. Добрий ранок. Бачите, маковий спас. Або Маковея. Святять ось такі віночки. Їх тут завжди дуже багато. В церквах проходять служби. Бачите, які гарні. Дивіться. І чудові львів'яни. Зі святом вас!
Дякую, взаємно вас теж.
Дякую. Бачите, в церкві вже почалися служби.
Свят, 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 Господь Саваоф, повне небо, небо і земля, слави Твоєї. Осанна вовишніх, благословений, хто йде в ім'я Господнє, Осанна вовишніх.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Цей хрест знає всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Моє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо.
Ось так, друзі, починається сьогоднішній день у Львові зі служби на свято Маковея або Медового Спасу його називають. Бачите, люди з такими кошиками йдуть освячувати віночки, фрукти. Це свято врожаю. Зараз 8 ранку. Люди вже у церквах освячують свої фруктові букети. Ось. Ну, ми побачили першу службу в одному з найстаріших храмів, також в Бернардинському соборі, або зараз це церква Андрія. Ось, ну йдемо, подивимось. Йдемо, подивимось ще, що робиться біля Домініканського собору. Чи там також вже йде служба. Зараз ми з вами рухаємось по вулиці Сербській. Бачите, багато ще сплять людей. Центральна вуличка тільки починає прокидатися. Буси розвантажують, товар привозять. Гості міста йдуть шукати, де можна поснідати. Таких локацій у Львові дуже багато. Фактично кожен ресторан робить сніданки. В принципі, по доступним цінам. Так що Львів вже прокидається, готується приймати своїх гостей. Ну, а львів'яни, звичайно, шануючи традиції своїх предків, цей ранок зустрічають в церкві. Доставочка вже працює, привозять водичку, харчі, готують смаколики. Так ми з вами вийшли на площу Ринок.
Да, хотів, до речі, показати, як у Львові працюють прибиральники. Можете бачити, що вони не просто підмітають, а миють площу. Ну, я вам просто звідси покажу. Бачите, да? Тобто для краси, комфорту міста прибиральники не підмітають вулиці, а миють ту бруківку щітками. Львівська ратуша відбила 15 хвилин по восьмій. Ми з вами рухаємось до Домініканського собору. <clears throat> Подивимось, чи там іде вже освячення віночків на Спаса. Як це відбувається там? Одна з найвідоміших ресторацій «Атліс». Тут свого часу збирався весь бомонд Львова, найвідоміші його мешканці, різні митці, художники, поети і інші. Так, ну я бачу, що біля Домініканського собору чомусь не освячують. А ні, служба йде. Служба йде, просто тут не так багато. Ось бачите, який гарний старовинний Домініканський собор, і на ньому можете розгледіти надпис «Soli Deo Honor et Gloria». В принципі, я вже казав, це переводиться з латині як «Честь і слава одному Богу». Ось тут також вже принесли віночки, букети.
Які будуть освячувати, бачите, яблучко, мак, полин. Ось так, друзі, бачите, відбувається освячення. Людей ще небагато, бо то ще тільки перші служби. Люди приходять, помаленьку освячувати будуть цілий день ці букетики. Ось такий сьогодні у Львові ранок.
А ти не ходив на ту херню? Вчора не ходив?
І ще є один такий у Львові також дуже відомий храм. Це гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. Він також є дуже відомим через те, що він дуже довго був зачинений, не працював десь близько 80 років. За радянських часів його закрили і використовували як Зберігання архівних документів, там якихось, що в принципі той храм і врятувало. Я вже про це говорив, не знаю, хто не знає, тому повторю ще раз цю інформацію, що в принципі врятувало дуже багато церковної атрибутики, тому що для зберігання паперу і документів потрібно підтримувати визначену температуру. Ось храм дуже старовинний, дуже гарний, один з найгарніших у Львові. Тому подивимось ще, чи освячують вже там віночки, букетики, фрукти. Це, друзі, свято врожаю. Ось бачите, вже тут відкрився один з ресторанів «Добрий друг» називається. Також у Львові він є не один. 36 по. Ресторан Мушлі. Можна посмакувати тут устриць, кому подобається. Один з найгарніших і старіших ресторанів це Кентавр. Львів прокидається і чепуриться для того, щоб пригощати вас, друзі, своїх гостей, мешканців різними смаколиками і старається зробити для вас гарну атмосферу. Можемо бачити також, що люди вже підходять до гарнізонного храму, мають кошики, в яких несуть фрукти для освячення. О, дивіться, тут же відбувається служба. Вже освячують. Бачите, люди з кошиками, з віночками, з фруктиками. Вже освятили, ми трошки не встигли. От закінчення процесу освячення. Також продають, бачите. По 100 гривень ось такі гарні букетики. Це які чарівні львів'яни.
Трошки з вами запізнились. Бачите, люди спішать, тому що спізнюються, багато хто збирається на роботу, а перед тим обов'язково потрібно зайти в церкву для того, щоб освятити ті фрукти, щоб рік був плодовитим, щоб і врожай вродив, і, як кажуть, в сім'ї велось. Дуже, бачите, як гарно вбрані всі. Дуже гарних видно, що в старовинних вишиванках, тих старих, ще старих орнаментах. Це, як правило, у львів'ян вони передаються з покоління від батьків дітям, онукам. Львів'яни, звичайно ж, неймовірні. Ось так, друзі. Така сьогодні середа у Львові, святкова, традиційна, релігійна. Тому, друзі, прокидайтесь, вставайте, беріть віночки і спішіть їх освячувати. Купляйте фрукти, йдіть в церкву для того, щоб Примножувалось добро в вашому домі. Акуратно. Ось, друзі, а придбати ці букетики ви можете біля кожного храму на будь-який смак, будь-якої комплектації. Бачите.
Добре, не
Ні, камінчик.
А якщо не ваша ззаду?
Ні, нічого не.
Ось такий ранок сьогодні у Львові, друзі. Всім гарного дня, зі святом, бережіть себе.